Всім привіт! Ви на каналі Pasha Professor. Сьогодні ми на Закарпатті.
Друзі, всім привіт! Да, дійсно, ми на Закарпатті. Приїхали ми в оздоровчий центр «Сонячний». Наша подорож розпочалася вчора о шостій годині ранку. Прибули ми до е, Поляни у пів п'ятої, ну, десять годин тривала наша подорож.
Зачем?
Ну, да.
Не обов'язково.
Ну, да.
Тисяча гривень.
Без вирішив.
Туди зразу викидай.
Тисяча гривень.
Хоч би десять.
Тисяча гривень.
Мені надо десять.
П'ятдесят. П'ятдесят гривень.
Ні, мені надо десять. Іменно. вісімнадцять плюс.
Без виграш.
Без виграшу. Дві, да, без виграшу. Це такий невеличкий дощ.
Невеличкі.
Накрапує.
Невеличкі.
Попали ми в Закарпатті в таку ось таку халепу.
На всю дорогу.
Значить, що цікаво, вчора вже не було ні сил, ні бажання нічого знімати, тому розпочнемо вже сьогодні. Давайте зараз е, подивимось територію готелю оздоровчого комплексу «Сонячний». Е, також подивимось е, номер. В номері вже трошки маленький, скажімо так, <laughs> безлад, бо ну, ніч цю переночували. Все благо. Тепер поїхали дивитися територію. Так, якщо хто на автівці приїжджає, то тут у них є свій такий невеличкий паркінг.
Написано, табличка така, бачите, парковка тільки для жильців оздоровчого комплексу «Сонячний», для всіх інших п'ятдесят гривень. Далі, я так думаю, що то був старий корпус цього комплексу сонячного. Цей комплекс вони відремонтували, мені казали, в дві тисячі дванадцятому році. Да, на жаль, тут теж світло вимикають, стоїть генератор. Йдемо далі. Така ось е, чотири поверхи, п'ятий мансандра там на горі. Територія дуже зелена, на пагорбі, в лісі. Буквально ось зараз вам покажу. Ось центральний вхід і десять метрів вже у вас ліс, дитячий майданчик. Такі ось качелі. Ось Паша професор з мамою відпочивають після сніданку. Дуже багато діточок бігають. Так. Також є домашні такі ось котики та бігають, я бачу собачки. Пошли покажемо, де басейн. Йдемо. Так, на території комплексу є басейн. Давайте подивимося, сходимо до басейн. Треба пройти трошки. Можна до басейна. Не хочеш іти?
Ні, ми не ходимо по іншим готелям. А ви тут, ви, ну, керівник чи як, я не знаю. Да, ми
Ось цей, мабуть, я так розумію, це стара будівля цього готелю. Ось басейн такий. Давайте піднімемося, подивимось. І пройдемось потім іншим шляхом. Є бар.
Так, ну такий ось басейн. Тут можна відпочивати, загорати. Є дитячий басейн невеличкий і для дорослих теж басейн. Ширина його чотири метри і длина вісім метрів, глибина метр п'ятдесят. Так. Басейном можна користуватися з дев'ятої ранку до восьмої вечора. Так. Люди вже приходять. О, ти казав, що не хочеш іти. Ой, мама прийшла. Ну, після сніданку якраз, щоб трошки скинути вес.
Мамі.
Ну, чотири, чотири на вісім. І, і дитячий, і дитячий з джакузі.
Я бы то, я бы то, то,
Вже трошки так сонечко припікає. А ну, спробуй, яка водичка.
я бы покупался.
Холодна? Холодна вода?
Ну, як для мене.
Тут покупаемся.
Ну, ми ж не брали плавки.
Звісно, воно ж не так.
Ми ж не брали плавки. Йдемо зараз далі, покажемо територію.
Я да. Я купати.
Так.
Так?
Да. Покажемо інший шлях.
І кота мого. Я його любила.
Бар таверна, я не знаю, працює чи не працює. Може, в обід розпочне працювати. Так, ну там он дитячий, дитячий майданчик, там качелі, гірки. І я вам ще зараз покажу. Ми вчора з Пашою таке об, обнаружили. Тут іде е, заборчик такий із сітки рябиці. Е, там видно. Е, так. Ось він іде, іде, іде. І тут ось, бачите, він іде, іде, іде. Але тут його немає. Це щоб можна було прогулятися по лісом, чи...
Краще орієнтується, ніж ти. Паш, не трогай.
Да, Паша
Не трогай.
подружився з кошенятком.
Ютка Софійка.
Все, йдемо далі.
Идем тебе під липку посадимо. Или під перерепку.
Так, майданчик. Я не знаю, то якась там спортивна, спортивний майданчик, чи він працює, чи не працює, але він дуже старенький. Так, дуже старенький. Ви за грибами пішли? В тапочках, да. Так, ну ось такий, давайте, так скажемо, згори подивимося на сам готель. Так, дивіться, готель має е, перший поверх у них іде знизу, як лікувальний, там е, ванни всякі різні, а починається відлік іде все з другого поверху. Тобто на другому поверху у нас іде ресепшн, ну, е, там кабінети медичні, е, третій, четвертий і п'ятий. П'ятий – це мансандра, е, і четвертий нас заселили на четвертому поверсі у кімнаті номері п'ятдесят дев'ять. В, наш номер виходить на гори, вид на гори. Сонце у нас е, до обід. Так, давайте тепер підемо, зайдемо всередину, подивимось, що тут і як тут. А давайте так, щоб я не бігав, посередині зразу розповім. Е, на другому поверсі, отут от, е, оце ось, оце, це йде е, ресторан. Мама, ти пішла на спортивний майданчик? Я думаю, він дуже, дуже старенький і він не працює. Так. Ну, вже, да, вже так. А скільки зараз годин? дев'ять сорок шість і вже так трошки, трошки вже підпікає сонечко. Так. Ідемо, ідемо всередину.